Всім привіт від пана Мишка. Як ми бачимо, в горах у нас ще лежить сніг. Ми приїхали на свою пасіку. У мене тут один водойом, справа там іще більше є. Так що бджілкам є де брати воду. От я говорив, що в мене одна сім'я тут сиділа всю зиму на верхніх брусках, хоч сім'я стоїть на двох рутовських корпусах. Що я хочу, сьогодні не сильно і тепло з гор, як завжди холодом тяне. Хочу нижній корпус цей прийняти, бо завтра у нас буде два дні, буде плюс вісімнадцять, а на сонці і того більше буде. Да, то щоб потім приїхати, бо я їм мед у нас в кінці лютого був, були з неділю десь холода, доходило до мінус двадцяти, то я їм положив зверху мед, то дивлюсь, їдять трохи. Да, то я хочу їх оце скоротити і цей. Ну, можна подивитися. Тут я їм положив невелике таке утеплення, військове одіяльце порізане. Так, під двома плівками, і от ми бачимо, що десь не четвертину, но відсотків десять вони меду з'їли. Ну, я такий кусок положив немаленький всього меду. І вони тут раз, два, три, чотири, п'ять на п'яти вуличках. Зараз я хочу їх скоротити. Скорочувати як буду? Заберу по одній рамці і поставлю цей заставну з одної і з другої сторони. Так, зняв ось я два корпуса. Тут мед я ось їм плівку ту, що їм заважала, зняв. Вони його їдять, воно, медок. Да. І от скільки підмору. На сонечко, щоб видно було. Ну, жменя буде. Стакан може і не повний. Трохи сипанулося. Зимували, як ви бачите, на відкритій сітці.
Так, поставив я цей корпус, переставив їх. Корпус переставив важкий. Ага, думаю, кілограм. Та я, мабуть, за двадцять, як не більше тут меду. В общем, тут у їх виходить шість рамок медових. На чотирьох вони сидять. Ну, може не шість, а п'ять буде. На п'ятерих сидять. Трошки тут ось в нижньому корпусі ходять. Да. Рухати не буду, хотів витягти крайні рамки, але тут, як видно, цей мед лежить на їх. Не хочу їх зараз турбувати. Завтра вже буде тепло, то вже завтра тоді переберу, подивлюся, чи, чи матка є, чи не, не є матки. Да. Ну, десь так. Ну от достав рамки з нижнього корпуса. Видно, ця полумедова. Є отакі ось його. Вони там і всередині блистить, видно. Практично запечатано мало, але блистить по всіх рамках. Сантиметрів на двадцять рамка у медові. Да. Це теж така полумедова. В общем, на розвиток є, можна робити відводки. Тут у мене десь була якась, а, це ця ось медово-пергова. Ну, от начебто і все. Завтра буде тепло, приїду тоді розберу, подивлюсь, чи є розплід. Да. Ага, і як я в зиму формую. Ну, приблизно як отой воно вулик стоїть. Я приїжджаю, я цей бджоляр, як би сказати, вихідного дня, аматор. Приїхав, в нижній корпус увесь розплід кинув і полумедові. Верхній корпус медові. Все, закрив, пластини поставив, от і все. І більш до їх не заглядаю. Колись скорочував, зараз не скорочую, сидять на всіх рамках. От такі то на справи. Ну, начебто і все, що хотів поки сьогодні показати. Завтра день буде, подивимося. На все добре. Дякую за увагу.